Діти, подивіться, хто завітав на наш майданчик. Та це ж зайчик-побігайчик. Привіт, зайчику! Привіт, малята! Я не просто до вас завітав, мені потрібна ваша допомога. Матуся попросила, щоб я зібрав овочі на городі, але я зовсім розгубився і забув, як вони виглядають. Допоможіть мені, будь ласка. Звичайно, зайчику, допоможемо. Поглянь, зайчику, ось ми і потрапили з тобою на город. Подивись, скільки різноманітних овочей тут росте. Всі вони дуже смачні та корисні. Так, так, дуже смачні, особливо морквинка. Давай з тобою розглянемо, які ж овочі ростуть у нас на городі. По городу походжаємо, овочі ми розглядаємо. Овочі ми розглядаємо і найкраще вибираємо. Діти, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте. Поглянь, як багато у нас овочей. Ріс на грядці молодець. Хап за чуба, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Це буряк, звичайно. Був зеленим, маленьким, став великим і червоненьким. Помідор наш. Перш ніж ми її з'їли, всі наплакаться успіли. Цибуля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чи маленька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. І що ж у нас залишилось? Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий. Кожен його знає. Перець. Так. Поглянь, зайчику, який ми врожай зібрали. Ми тобі пропонуємо віднести ці овочі додому, щоб матуся приготувала щось смачненьке. Дякую вам, друзі!
Любі мої, я вам пропоную пограти у гру «Чого не стало?». Спочатку давайте пригадаємо наші овочі. Які овочі зображені? Буряк, помідор, цибуля, морквина. Молодці! А зараз будьте дуже уважні. Погляньте, діти, чого не стало? Звичайно, помідора. Молодці! А зараз що зникло? Морквина, так. А зараз здогадалися? Буряк. Ось він. Діти, ви були молодці і дуже гарно впорались з завданням. Малята, хто до нас завітав сьогодні? Де ми сьогодні побували? Що збирали на городі? А які овочі ми з вами зібрали? Молодці, малята! Зайчик дуже вдячний вам за допомогу і обіцяв знову завітати. До нових зустрічей! Бувайте!